Я ж не вмію грати.
Be good again.
Які три мітки?
Nothing but a girl who really
Бач, тут теж немає міток.
don't mess up. And don't you tell a soul how you actually feel. If you do, then they'll cut you right at the heel. And it hurts.
Я по цьому поводу, з цього приводу не парюсь, мені пофіг.
It's all on your mind to change.
Граю настільки, наскільки я вмію.
You can really try if you climb your way up. Do it out of luck.
Мені достатньо.
Nobody will help if you're flying too close to the sun. 'Cause you're gonna get burned.
Так. <laughs> Цікавий роз'їзд. Може спробувати його підловити, він так. Ох, кайф.
Yeah, you're gonna get burned. 'Cause you're gonna get burned, they say.
Засмутив ІБРчика трішечки.
Without a hand, it's make or break. When you never did stand a chance. Don't mess up, don't you tell a soul.
Це при тому, що я починав грати на ньому на 3,5 тисячі. Якийсь дивний
Save you.
вбивця.
Your mind to change too. And baby, you can really try if you climb your way up.
На ІБРчик все, ти вже нікуди не поїдеш, <laughs> лише в ангар. <laughs> Так, Артулечка, не чіпай мене. Ух ти, да ти що? А ти десь там на своєму Лео ховаєшся? Фіга, дивись, які вони тут поставали. Ну. <laughs> А було 4К, я пограв там потім. Я не пам'ятаю ГК, а він мені в дупу буде накидувати буде. Щось грали ми там. Не було 4К. Чи на ру-сервері. Копав землю.
Only thing for you is me. If society so tragedy,
Ну, хоч стерву вбили.
it is a memory. And you discover the only thing for you is me.
Де ти, мінотаврик? Їдеш вбивати мене? Де ви там є? А, <laughs> не потрібно світитися. Де воно є?
Чудова гра. Чудовисько, незрозуміле. Це погано, те, що в мене немає ремочки. Те, що я не можу влучити. Давай, давай, виїжджай. Що там? ПВ може підісрати трішки. Як тут стати, щоб отримати задоволення? Допоможіть мені, хлопці. Я буду нагліти, а ви мені допоможіть. То я ж витягую, все гаразд. Лише гра не дозволяє мені. Адже ну тільки халявне. Ну. Зараз я вас тут розваляю. Особливо тебе. <laughs> Та все, хлопці, я ж наглію, щоб вони на мене бикували. Потрібно зібратися, я тут зараз ще від цього отримаю. Ні, халяви більше не буде, солоденький. Зараз ми вас розвалимо тут.
Що ти гадав? Якщо ти там один раз нахолявив мені, то тобі завжди буде щастити. Наступного разу пощастить тобі, солоденький. Наступного разу. Ладно, ти шотний. Повинно ж тобі колись пощастити. Розкидали. Що ти? Вже не такі круті. Непогано, непогано. Щось попахує 10к міцних, якщо дограю. Снарядів не залишилось лише. <laughs> 10к попахує, але снарядів не вистачить. Хоча, скільки, 3500? Тут є 3500 в снарядах. Я в перший стрім на млехі 10к видав. Красунчик. Прикольно, це міцно. У мене на млехі не пішла гра. Концептик прокрався, диви як. Чи будеш продовжувати там стояти? Скілуху показувати? Ну добре. Зараз тебе вбік почнуть трахати. Зрозумієш. Хотів розмінятися, але не отримувати дамаг, а дати. Вони помирали там. Це не є кайфово. Це не є кайфово. Останній снаряд.
Live a little, that is what they run around and live for good.
Так, на 100%.
But the taste is bitter.
60 ТП ці стоїть, дивиться на мене. Хочу проїхати туди, але ж він на перекатці мені засвітить якось, ні, не засвітив. Хоче гра, щоб я влучав. Потрібно було та четвертого вбити. Ні, але тут рикошетик. Справа в тому, що хлопчик не хоче грати на Е3. Справа в цьому, що хлопчик не бажає грати на Е3. Ну не хоче він грати на Е3. Ні, в мене тут 4 снаряди. Навряд чи тут щось вийде. Труп стрельнув. 9К, міцних 9К. Дивись, вони всі фулові на своїх ПТшках. Іншотний. Все одно приємний бій. Якщо сподобалось, вподобайку. Я тут рвав на собі рубаху.
Of course you love me now, but
Не влучав, не пробивав через це і не зробив 10к.
who knows?
9к є, 4 фраги. Я гадаю, чудовий бій вийшов.
See it coming when we try. Love is blind. You can break the pattern.
Якщо б не боявся. Може бути, може бути.